Зима – час, коли наш організм працює на межі. Мороз, короткі дні, нестача сонця. Але є одна маленька хитрість – правильно підібрані продукти, які здатні підтримати імунітет, судини, кістки і навіть настрій. Наприклад, хурма. Солодка, сонячна і тепер доступна майже в кожному магазині. Та чи знали ви, що є ще семеро продуктів, які на вагу золота взимку? Сьогодні ви дізнаєтеся, які вісім продуктів варто їсти взимку щодня або хоча б кілька разів на тиждень, щоб відчувати силу, ясність думок і менше хворіти. Без дорогих добавок, без складних рецептів, тільки те, що можна купити поруч. Почнемо з хурми. Вона ніби створена спеціально для зими, яскраво помаранчева, солодка, наче ковток сонця в холодний день. У ній багато вітаміну А та С. Це те, що допомагає нашому організму протистояти вірусам, підтримувати зір і красиву шкіру. А калій у складі працює для серця і судин. Для тих, хто помічає перепади тиску взимку, це може бути невелика, але дуже корисна підтримка. Але важливо пам'ятати – усе добре в міру. Хурма солодка, тому не обов'язково з'їдати багато, достатньо одного-двох плодів на день. Найкраще – м'яка, стигла, з медовим смаком. Спробуйте замінити нею солодощі до ранкового чаю або додати вівсянку, і ви відчуєте, як настрій ніби світлішає, а тіло прокидається м'якше, без стрибків цукру. А ще є маленький секрет – хурму можна порізати шматочками і заморозити. Виходить літнє морозиво взимку, натуральне, без цукру, без хімії і дуже смачне. Другий продукт, який варто повернути на стіл узимку – проста, але надзвичайно цінна квашена капуста. Багато хто пам'ятає її ще з дитинства. Квашення – це природний спосіб зберегти вітаміни. І найголовніше, під час ферментації утворюються корисні бактерії. Їх називають пробіотиками. Саме вони допомагають нашому кишківнику працювати правильно, а від кишківника, як ми вже знаємо, залежить більша частина імунітету. Тому, коли на вулиці мінус, віруси ходять навколо, а організм слабшає, невелика порція квашеної капусти може зіграти роль природного захисника. Достатньо дві-три столові клашки на день, і обмін речовин працює активніше, шлунок не лінивий, а вітаміни засвоюються краще. Це особливо важливо для людей після п'ятдесяти років. Чим старший організм, тим повільніше відбуваються процеси травлення, тим складніше засвоювати мінерали.
А квашена капуста допомагає м'яко, без ліків, без зайвих добавок. Вона може зменшувати запалення в організмі, покращувати перистальтику, полегшувати тяжість після їжі. Якщо турбує підвищений холестерин, зайва вага, часті набряки, включення квашених продуктів у раціон часто дає помітний результат протягом декількох тижнів. Їсти її можна як окремий салат, як гарнір до риби або м'яса, а можна додати краплю олії, цибульку, і смак стає м'якшим, соковитішим. Тільки важливо обирати натурально квашену, без оцту. Саме вона містить живі бактерії, а не просто кислинку. Подумайте, кілька ложок на день, і ми підтримуємо тіло зсередини, наче доглядаємо за садом. А тепер про продукт, який багатьом знайомий з дитинства, але не всі розуміють, наскільки він потрібен саме взимку. Це каші, а особливо гречана і вівсяна. В холодний сезон організму потрібно більше енергії для обігріву і роботи всіх систем, і саме каші дають її м'яко, рівно, без різких стрибків. Гречка – справжній чемпіон. Вона містить залізо, магній, білок і багато клітковини, яка допомагає роботі кишківника і тримає рівень цукру стабільним. Після тарілки гречки не хочеться перекусів кожну годину. Організм отримує довге, спокійне насичення, і це дуже важливо для людей п'ятдесят плюс, коли обмін речовин вже не такий швидкий, як раніше. Вівсянка інша, м'яка, ніжна за структурою, але не менш корисна. Вона підтримує серце, судини, допомагає знижувати рівень поганого холестерину, а ще це джерело розчинної клітковини, яка працює як внутрішня щіточка, очищає, покращує травлення, підсилює всмоктування вітамінів з кожного прийому їжі. Тому тепла вівсянка зранку взимку – це як м'який старт для організму. І гречку, і вівсянку можна готувати по-різному, щоб не набридало. Хтось любить на воді, легко і дієтично, хтось на молоці чи з додаванням рослинного молока ніжніше, ситніше. Можна додати фрукти, жменю горіхів, ложечку меду, і це вже не просто страва, а теплий зимовий десерт, який гріє не тільки тіло, а й настрій. Головне – регулярність. Навіть три-чотири сніданки на тиждень у вигляді каші здатні помітно змінити рівень енергії, ясність думок і апетит. Каша – це основа, яка працює повільно, рівно, стабільно. Вона дає нам той самий вогонь всередині, без якого взимку важко. Наступний продукт часто недооцінений. Він недорогий, доступний цілий рік, але особливо корисний взимку. Це буряк. Його можна назвати продуктом для крові і судин. У буряку містяться природні нітрати, які допомагають розширювати судини, покращують кровообіг, знижують навантаження на серце, а ще він підтримує рівень гемоглобіну, що важливо в холодний сезон, коли організм працює на підвищених обертах. Для людей віком п'ятдесят плюс Буряк – це справжній помічник. Він сприяє чистішій крові, легшому тиску, м'якшому живленню клітин киснем. Якщо з'являється відчуття тягості в голові, мерзнуть ноги або руки, виникає швидка втома, можливо, саме судини просять допомоги. Буряк – один із найпростіших способів дати їм підтримку. Особлива користь буряка проявляється у поєднанні з жирами, наприклад, ложечкою якісної олії. Так організм краще засвоює вітаміни, а салат виходить смачнішим, соковитішим. Можна додати чорнослив, горіхи і матимемо страву, яка одночасно корисна та святкова. Буряк варений, печений, тертий – кожна форма має свої смакові переваги. Хтось любить класичний вінегрет, хтось салат із часником, а комусь до смаку просто шматочок печеного буряка як гарнір. Головне – включати його регулярно, щонайменше кілька разів на тиждень. І ще одна приємна річ. Буряк підтримує роботу печінки. А коли вона працює легко, ми відчуваємо більше ясності в голові, менше втоми, легше переносимо холод і сезонні перепади настрою. Простий овоч, але користь на рівні дорогих добавок. Наступний продукт знайомий майже кожній родині. Маленький, простий, але неймовірно сильний – це часник. Взимку він стає справжнім природним щитом, адже містить фітонциди – речовини, які допомагають боротися з вірусами та бактеріями. Часник можна назвати натуральним антибіотиком. Він підтримує імунітет не штучно, не різко, а м'яко й стабільно, особливо якщо вживати його регулярно, а не лише тоді, коли вже з'явилися симптоми застуди. Для людей після п'ятдесяти років це особливо важливо. Організм відновлюється повільніше, і кожна дрібниця здатна порушити баланс. Один зубчик часнику на день може суттєво зменшити ризик інфекцій, підтримати чистоту крові, зробити судини еластичнішими. Але головне – знайти зручний спосіб його вживання. Хтось любить додавати його до борщу, хтось до салатів чи тушкованих овочів. Проте варто пам'ятати, найбільше користі у свіжому часнику, адже саме тоді фітонциди зберігаються найкраще. Якщо смак здається різким або викликає дискомфорт, є маленький секрет – дрібно нарізати часник, змішати з ложечкою меду і з'їсти перед сном. Так він працює м'яко, не подразнює шлунок, не дає сильного запаху. Також часник добре поєднується з буряком, квашеною капустою, теплими супами, ці страви стають одночасно смачнішими і кориснішими. Невеликі дози, але регулярно. Ось ключ. Один зубчик на день – це як маленький охоронець, який працює непомітно, але надійно. Переходимо до наступного зимового продукту – поживного, ситного і по-справжньому цінного для організму після п'ятдесяти років. Це волоські горіхи.
Вони не дарма схожі на мозок. Іронія в тому, що саме мозок отримує від них найбільшу користь. Волоські горіхи – це джерело омега три жирних кислот, які підтримують ясність мислення, пам'ять, роботу нервової системи. Взимку, коли світловий день коротший, настрій може падати, з'являється млявість, забудькуватість, горіхи можуть стати природною підтримкою мозку. Для серця вони також важливі. Жирні кислоти зміцнюють судини, допомагають очищати їх від надлишку холестерину, покращують еластичність стінок. Саме тому три-чотири горіхи кілька разів на тиждень – це як невелика інвестиція у здоров'я серцево-судинної системи. Але найважливіше – це простота. Горіхи не треба варити, тушкувати, очищати довго. Достатньо взяти жменьку зранку або додати у кашу, салат, до йогурту. І ось уже є користь, швидка енергія, відчуття ситості без важкості. Багато людей відчувають покращення пам'яті і концентрації вже за місяць регулярного вживання, особливо тоді, коли їх поєднувати з продуктами, які ми вже назвали. Волоські горіхи маленькі, але сильні. Вони живлять мозок, серце, забезпечують теплом і енергією взимку. І, що приємно, вистачає зовсім небагато, щоб відчути результат. Наступний продукт у нашому зимовому списку – риба холодних морів. Оселедець, скумбрія, лосось, сардина – усе це природні джерела жирних кислот, білку і мінералів. Взимку така риба працює майже як ліки, але смачніші й доступніші. Чому саме холодноводна? Тому що у її жировій тканині міститься багато омега три, які підтримують мозок, знижують запалення в організмі, покращують стан серця та судин. Для людей п'ятдесят плюс це може бути критично важливо. Судини втрачають еластичність, можуть накопичувати холестерин, а омега три допомагає цей процес уповільнити. Але користь не лише в судинах. Риба допомагає роботі суглобів, особливо якщо є відчуття скутості вранці або ниючий біль у колінах. Регулярне вживання риби, хоча б два рази на тиждень, часто дає відчутний ефект уже за місяць. Рухи стають легшими, тіло менш дерев'яним, настрій стабільнішим. Мозок також дуже любить морську рибу. В зимній період ми часто відчуваємо втому, приплив сонливості, концентрація може знижуватися, омега три живить нервову систему, покращує здатність запам'ятовувати і мислити чіткіше. Готувати рибу можна по-різному – запікати з лимоном, тушкувати з овочами, робити салати з оселедцем, пропарювати, готувати пасти чи навіть обирати якісний консервований варіант у власному соці. Важливо не переборщити з обсмаженням, бо висока температура зменшує кількість корисних жирів.
Риба – це їжа, яка одночасно легка і живильна. Після неї немає тяжкості, а є відчуття тепла, стабільності і сили. Саме те, що потрібно взимку.
І нарешті восьмий продукт, або точніше тріо, яке працює особливо гармонійно саме взимку. Мед, імбир і лимон. Три природні інгредієнти, які разом стають не просто смаколиком, а справжнім еліксиром для імунітету. Мед – це енергія й мікроелементи у легко засвоюваній формі. Він не просто солодкий. Він живить, заспокоює, пом'якшує горло, підтримує організм при простудах. Імбир зігріваючий, гострий, він розганяє кров, покращує обмін речовин, допомагає тілу боротися із запаленням. Особливо корисний тим, хто постійно мерзне, тепліє буквально зсередини. Лимон додає вітамін С, заряджає свіжістю та підсилює дію імбиру і меду. Разом вони працюють як добре налаштований механізм. Один зігріває, другий живить, третій захищає. Вживати цей еліксир можна по-різному. Найпростіший спосіб зробити чай. Тепла вода, скибка імбиру, чайна ложечка меду, кілька крапель лимону. Але важливо пам'ятати, мед не любить гарячої температури. Якщо вода окріп, мед втрачає частину своїх властивостей. Тому додаємо його лише у трохи охолоджений напій. Можна зробити пасту, подрібнити імбир, змішати з медом і лимоном у банці, поставити в холодильник. По чайній ложці щодня, і це вже щоденний турботливий ритуал для імунітету. Такий напій не просто лікування, це спосіб зробити зиму теплішою, спокійнішою, м'якшою для тіла і настрою. Особливо для тих, кому важливі ясність думок, енергія і стабільний імунітет у холодний сезон. Отже, ми розглянули вісім зимових продуктів: хурма, капуста, каші, буряк, часник, волоські горіхи, риба, мед з імбиром і лимоном. Простий набір, без екзотики, без великих витрат. І, що важливо, це саме ті продукти, які багато хто з нас бачив усе життя. Можливо, ми просто не замислювалися, яка сила в них захована. Вони не потребують складних рецептів, достатньо додати їх у раціон потроху, але регулярно. Не потрібно кардинально змінювати харчування. Достатньо включити хоча б чотири-п'ять із цих продуктів у щоденне або тижневе меню, і вже через кілька тижнів можна відчути різницю – більше енергії, кращий сон, легкість у тілі, менше застуд та слабкості. Це не чудо і не магія. Це просто дружба з природою, з її смаком, кольором, теплом. Те, що завжди поруч, іноді просто треба повернути на стіл.
Тепер мені цікаво почути і вас. Напишіть у коментарях, які з цих продуктів ви їсте найчастіше. Можливо, ви вже давно використовуєте хурму замість десерту, або робите власну суміш меду з імбиром і лимоном. Поділіться своїм досвідом. Ваш рецепт, порада чи маленький секрет може підказати комусь інший шлях до здоров'я та гарного самопочуття цієї зими. Залишайте коментар, ставте вподобайку, якщо відео було корисним, і підписуйтесь, попереду ще багато практичних тем для доброго і здорового життя. Бережіть себе цієї зими. Нехай кожен день буде теплим, світлим і смачним. А ми продовжимо розповідати, як жити здорово після п'ятдесяти. До наступного відео.